Сполучені Штати посилюють східний фланг НАТО.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
У квітні розпочнуться великі військові навчання під керівництвом Сполучених Штатів «Defender двадцять двадцять три». У маневрах братимуть участь Сполучені Штати та ще двадцять шість країн. Приблизно дев'ять тисяч американських військовослужбовців та орієнтовно сімнадцять тисяч військовослужбовців із двадцяти шести країн-союзників і країн-партнерів візьмуть участь у цих навчаннях, частина з яких відбудеться у десяти європейських країнах. Навчання продемонструють здатність Збройних сил США швидко розгортати боєздатні війська і техніку, щоб підтримати союзників і попередити тих, хто загрожує миру в Європі, йдеться в повідомленні Пентагону. Нагадаємо, що в навчаннях Defender двадцять двадцять три буде використано приблизно тринадцять тисяч одиниць бойової техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.